Вітаю, любі мої! А я сьогодні до вас з вихвалянками. Знаєте, от таке зло бере, як тільки я беру камеру до рук, ну обов'язково включується повітряна тривога. Чи ота скотиняка знає, коли мені треба побалакати з друзями. Навіть не знаю. Знаєте, я оце як тільки беру лійку в руки і хочу поливати свої орхідеї, особливо ті, що знаходяться на високих полках у кімнаті, точно так же відразу включується повітряна тривога. І я стою на драбині з лійкою в піжамі. Мій чоловік каже, негайно злізь. Ти як ото в тому кіно. Пам'ятаєте кіно? В бой йдуть одні старики. Ти, каже, своїм ніжнім більйом засмучуєш ворога. Злазь негайно. Зараз у нашому регіоні дуже гаряче, ну дуже гаряче. Наші хлопці давлять цю бидлоту. Такі обстріли сильні, такі обстріли сильні, я вам передати не можу. Моя сестра живе у місті Марганець, це Нікопольський район. Так каже, що ну, невиносно, просто невиносно. Той малень, те маленьке містечко ця сволота вже рознесла, як і Нікополь. От казалось би, що вони там падлюки шукають? Ну що вони там шукають? Там немає ані воїнських частей, нічого там немає. Що вони там шукають? Що їх гатили сьогодні з градів. Чесно кажучи, зранку встала, руки тремтять, ноги ватяні, дзвоню, мені ніхто не відповідає. Я по всім телефонам дзвоню, ніхто не відповідає. Господи, думаю, Господи, хоч би були живі. Ай, пройшов певний час, племінниця мені перезванює. Каже, не хвилюйся, тітонько, ми виїхали з міста, тому що жити там вже несносно. Мала дитина, я розумію, хтось запропонував їй із подружок погостювати у них десь, десь в селі, в Черкаській області, там не стріляють, там тихо. Будем, будем сподіватися, що ну, ще трішечки і наші хлопці видавлять, видавлять ворога з їхнього регіону і вони повернуться, повернуться до свого дому. А сьогодні я вам хочу повихвалятися от такою красунею. Сказав, що немає нічого а, кращого і красивішого, ніж видові природні а, катлеї, то я не згодна. Подивіться, який красунчик, які, які здорові, такі великі квіти у нього. Це, це гібрид, це крос брасолаєлії катлеї Tetra Gip на Morning Glory.
Отакий красунчик, отакий нічний метелик, бо пахне, пахне ця орхідея дуже сильно пахне у нічний час. Така собі, знаєте, ароматерапія. Давати горщика із кашпо я не буду, тому що, як ви бачите, воно вже тут закріплено і е, отакою ось прищепкою. Е, зростає вона у мене у чистому мохові. Дуже їй так подобається, як бачите, нові рости ростуть з усіх сторін. Тут, мабуть, два чи три напрямки росту. Квітне вона без проблем, без яких, якихось там додаткових умов. Ніхто її в зимовий час не досвітлює. Висить вона на лоджії. В літній час її не притиняють, а в зимовий, в зимовий час її не досвітлюють. Зростає сама по собі. Отака красунечка. Квіти справді дуже великі квіти, дуже. В цьому році поки що квітне один квітконос, але назріває іще два. І я так думаю, що можливо і ті квітконоси також ще встигнуть проквітнути до холодів. Отака красунечка, гляньте, яка яскрава губа. Віснушечки по петаліям і сіпаліям. Ну, красуня, справді красуня. Хотіла її цього року пересаджувати, але руки до неї так і не дійшли. Так що, думаю, хай вона оце з прищепкою, отак в кашпо, і ще цю зиму зимує, а тоді, а тоді я її пересаджу звідсіля, поділю на декілька поділок, бо кущик, кущик справді дуже здоровий і а, займає багато місця. Треба її трошечки зробити поменшою. Отака красунька. Вона не маленька і не здорова для підвіконня, саме те, що потрібно. Їй вже і е, куски кори підкладала, не не хотіла, щоб вона вилазила із горшика, але, знаєте, але все, все рівно вона лізе туди, куди їй хочеться. Ну, що ти зробиш? Отака вона неслухняна дівчинка. Красунечка моя. Обожнюю е, брасовольні гібриди. Просто обожнюю. Чарівний нічний аромат, чарівні квіти. Та й зростає без проблем. А на цьому, любі, в мене все. Щастя, миру, злагоди. Тримаємося і перемагаємо. Все буде Україна. Пока, друзі!